В цьому відео я побудую статую Батьківщина-мати на своєму власному сервері Minefriends. Бажаю вам приємного перегляду. І всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Morik, і в цьому відеоролику я буду будувати статую Батьківщина-мати на своєму власному сервері Minefriends. Будувати я буду її в якомусь такому Майнкрафт стилі, вона буде якась така квадратна більш-менш. Ну, просто я так захотів. Як бачите, у мене тут багато міді є. Але все ж таки мені треба деяких блоків, і я полечу на ферму тотемів, яка, на жаль, не працює. О, до речі, це моя друга база, ось так вона виглядає. Я не знаю, навіщо я її побудував, чисто по приколу. Ну, можу зараз показати, як вона виглядає. Тут у нас просто, ну, така кімнатка, можна сказати. Та йо-моє. Е, зараз можемо піднятися на другий поверх, тут такі сходи, тут живе от мій пес Сніжок і моя кицька Муся. І тут такий поверх на горище. Тут, не знаю, можна зробити якийсь склад. Ну, я ще не знаю, навіщо мені ця база, можливо, продам, можливо, для якихось проєктів. Ну, а зараз я буду летіти на цю саму ферму тотемів, яка не працює. Ось, в принципі, я вже на цій фермі, і мені треба ось цих блоків. Ну, а тепер, я думаю, можна полетіти уже назад додому. Ну і в принципі я вже взяв першу хвилю міді, ну або мідних блоків, і йду будувати приблизно каркас статуї. Ну і поки що приблизно якось виглядає ось так. Ну а після того, як я підняв другу частину трошечки, я вирішив почати будувати руки. В одній руці ця статуя буде тримати щит з гербом України, а в другій руці буде тримати меч. Приблизно вже трошечки вибудовую каркас руки, завдяки якому вже можна буде побудувати нормальну руку. І, напевно, по такому самому принципі я буду будувати іншу руку. Але щось вона дуже коротенька, тому я, напевно, зроблю її трошечки довшою. А після того, як я вже побудував приблизний каркас руки, я вирішив уже повністю її будувати. Єдине, за що я переживаю, за те, що мені не вистачить міді. Хоча я думаю, що дві повних великих скрині набитими мідними блоками мені вистачить. І, в принципі, рука практично завершена, але залишилось додати пару деталей та заповнити блоками. Ну, не всередині, а по боках, звісно. Ну а тепер мені потрібно переплавити трішки заліза, щоб побудувати сам тризуб, який буде на щиті. Ну, я вирішив так побудувати, що тут такого. А тепер, поки наше залізо переплавляється, я раджу почати якось будувати щит.
Надіюсь, мені вистачить цього діориту ж вроді, а якщо ні, то я накопаю ще. Так, тут стільки буде блоків у нас. Це треба забрати. Якось треба ось тако залізти. Надіюсь, я не розіб'юсь, а то я за це відео чуть не вкакав пару тотемів. Йо-моє, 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 давай, давай, да, давай, давай, давай. Все, тепер я удачно приземлився. І так, моє залізо уже переплавилось, тому я раджу уже скрафтити залізні блоки. І, в принципі, я думаю, що чотирнадцять штук мені не вистачить. Тому мушу взяти, напевно, все залізо, яке у мене є. І якщо мені цього не вистачить, то візьму трошечки вішака, а взамін дам йому діаманти. І все-таки, на жаль, справді мені не вистачило заліза, тому я візьму в нього, напевно, два стаки і віддам йому взамін тридцять два діаманти. Ну ось тепер, я думаю, мені вистачить, і я, напевно, вже піду будувати сам герб. І, до речі, забув показати, що сам щит виглядає ось так. На мою думку, він доволі симпатичний. Напевно, я не буду показувати, як буду будувати сам герб, але через пару секунд ви його побачите. І, на мою думку, він справді прикольно виглядає. Ну, я, в принципі, не настільки хороший будівельник, але мені справді подобається. Ну, а тепер я, напевно, піду приступати будувати другу руку. Йо-моє, як це буде довго. І вже, як бачите, я трохи почав будувати другу руку. Я надіюсь, що у мене все пройде гарно, успішно, все буде гарно розраховано, тому що, знаючи мене, це, можливо, буде не так. Після того, як я закінчив будувати руку, я вирішив почати будувати меч, а будую я його з гладкого камню та сланцю. І получилося якось ось так. На мою думку, це доволі красиво, але, напевно, трошечки зміню меч. Я хочу зробити його чутка, ну, так сказати, довше, тому що для цієї руки він виглядає якось, ну, дуже і дуже маленько. Ось тепер справді все, і, на мою думку, він виглядає шикарно. Ну, а тепер приступаємо до голови, і я починаю будувати шию. Я полетів додому, щоб взяти ще трохи міді, тому що мені явно не стане два стаки, і вже продовжую добудовувати саму голову.
Тепер я починаю будувати волосся і надіюсь, у мене воно получиться доволі добре, тому що, знаючи мене, як я і казав раніше, це може не получитись. Ну, а тепер я вирішив будувати щось зверху. Але, звісно, я ж Morik, і я повинен будувати все паралельно і там, і там. І все, задня, можна так сказати, частина цієї статуї, можна сказати, готова. Добавляємо пару деталей збоку. І ви готові це побачити? Надіюсь, що так. Тому що ось так виглядає ця статуя. Я знаю, можливо, вона не настільки хороша, як ви собі думали на початку цього відео, але я казав, що хочу побудувати її, ну, у стилі Майнкрафту, щоб вона якось так квадратно виглядала. Ну, чесно, мені дуже навіть подобається. Ну що ж, друзі, ось таке відео у нас вийшло. Я дякую вам всім за перегляд. З вами був Morik. І всім до зустрічі.